Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 6 серпня о 12:50 ночі в селі Цуркуни внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок з подальшим загорянням. О 23-й в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий відбувся ворожий обстріл. Пошкоджено приватний будинок. О 19-й в селі Колісниківка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл населеного пункту Кабом, внаслідок чого пошкоджено приватний будинок. О 15:35 в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок обстрілів БПЛА та FPV були пошкоджені два автомобілі. О 14:45 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу FPV-дроном отримав поранення співробітник поліції. О 14:03 в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 21 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів, а саме у селі Одноробівка Богодухівського району області. Горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння. Пожежа оперативно була ліквідована підрозділами ДСНС. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О 16:31 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу на одному з харківських підприємств у Немишлянському районі. До місця події відразу було направлено 5 пожежно-рятувальних відділень на автоцистернах та автодрабину. Горіло дерев'яне облаштування споруди, що не експлуатується, на площі 600 квадратних метрів, а також суха трава навколо неї на площі 500 квадратних метрів. О 16:55 вогонь вдалося локалізувати. Остаточно його ліквідація відбулась о 20:32. Постраждалих немає. Причина пожежі наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося 5 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку противник 7 разів атакував позиції наших підрозділів. Основні зусилля загарбники прикладали в районах Петропавлівки, Берестового та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі рашисти випустили на Україну 4 балістичні ракети «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 16 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 15 ударних БПЛА у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. На Київщині через атаку пошкоджений багатоквартирний будинок АЗС та офіси. Про це повідомили у Київській ОВА. Ушкодження відбулися внаслідок падіння уламків. Попередньо без постраждалих. Зранку вибухи були у Сумах та Харкові. За даними мера Харкова, удар по центральному району міста. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Європарламенті закликали країни ЄС збільшити обсяги постачання зброї Україні. Голова комітету з оборони Європарламенту Марі Агнес Штрак-Цімерман закликає уряди Німеччини та інших країн Європейського Союзу збільшити обсяги постачання зброї Україні. Крім цього, вона закликала Захід вжити додаткових заходів для підвищення ефективності американських винищувачів F-16, нещодавно поставлених в Україну. Це важливий сигнал і ефективна підтримка, що F-16 нарешті поставляються, заявила політик. Після прибуття F-16 до України США не змінили свою позицію щодо ударів по РФ. Проте Штати можуть змінити рішення стосовно використання наданої Україні американської зброї по воєнних цілях на території Росії залежно від ситуації на полі бою. Про це заявив речник Держдепу Штатів Меттью Міллер на брифінгу. Крім цього, посадовець не дав чіткої відповіді на питання щодо розширення можливості Заходу і членів Північно-Атлантичного альянсу на збиття російських ракет, які агресор запускає для ударів по Україні, зауваживши, що таке рішення мають прийняти члени НАТО колективно. В Іраку обстріляли авіабазу з військовими США російськими ракетами. Про це пише видання Reuters. Відомо, що авіабазу Айн-Аль-Асад на заході Іраку, де розміщені військові сили Сполучених Штатів та інших країн, зазнала ракетного удару. Згідно з інформацією, наданою джерелами в іракських силах безпеки, внаслідок атаки поранення отримали щонайменше 5 американських військових, один з яких зазнав серйозних травм. Відомості про кількість постраждалих можуть змінюватися.
У липні в Україні зареєстровано 3 випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон». Ці випадки виявили минулого тижня, 2 у Києві та 1 в Івано-Франківській області. Захворіли 2 жінки та чоловік старше 60 років, зазначає заступник міністра, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. ВООЗ поки що не надає специфічні оцінки щодо небезпеки нового штаму, однак зазначає, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм COVID-19, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.
За липень місяць ми мали 13 дуже потужних обстрілів і постраждало 30 людей. Крім цього, повітряна тривога лунала 114 разів за липень місяць, але насправді справжні загрози для Харкова були 70 разів. Це ще раз доказує те, що потрібна система диференційованих протиповітряних тривог, над якою ми сьогодні дуже серйозно працюємо і робимо все для того, щоб якнайшвидше у Харкові з'явилися диференційовані тривоги повітряні, і тоді зовсім по-іншому ми будемо себе відчувати.
Він був гарним батьком, справжнім офіцером та відданим патріотом. У Харкові попрощалися з колишнім керівником управління СБУ в Харківській області Олександром Пивоваром. Рідні та друзі, співслужбовці та підлеглі – всі описують його як надійну, обдаровану та талановиту людину.
Це унікальний генерал, генерал, якого я давно знав. Це унікальна синергія, синергія професіоналізму, вмінь, навичок, синергія унікального таланту, якого мають одиниці. Унікальна любов, любов до свого народу, до своєї держави. Ви знаєте, яку не можна скріпити десь під присягою і просто своїми діями. Олександр Вікторович точно вписав своє прізвище в історію сучасної України і в історію сучасної Слобожанщини. В тій ситуації, де ми були в 2014 році, і що могло бути з Харківщиною, і його дії, вони все ж таки стали тим стабілізатором, що ми з вами могли жити сьогодні в Харкові. Просто жити і існувати, народжувати дітей і насолоджуватись певною мірою життям, хоч і дотепер борючись з ворогом.
Після довгого лікування Олександр Пивовар помер від тяжкої хвороби. Він був ветераном АТО, мав звання генерал-майора, очолював управління Служби безпеки України в Харківській області в непрості часи у 2014-2016 роках. На цій посаді зумів переломити ситуацію з проявами сепаратизму в регіоні, забезпечив функціонування області як надійної бази у відсічі збройної агресії Росії на Донбасі.
Я хочу висловити неймовірну вдячність цій людині за його вчинки в 2014-2015 році.
Війна страшна штука, але вона змушує людей визначатися, брати на себе відповідальність. І я хочу подякувати Олександру Вікторовичу за те, що він брав на себе відповідальність, ухвалював непрості для Харкова і Слобожанщини на той момент рішення. І, напевно, завдяки його діям, його колективу, особового складу, Харків уник долі Луганська і Донецька.
Міський голова Ігор Терехов зазначив, що, незважаючи на сильну любов до сім'ї, Олександр завжди на перше місце ставив своє служіння державі. Він був обдарованим поетом та музикантом, видав декілька поетичних збірок, писав пісні. За свою службу був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, мав звання почесного громадянина Харківської області, але не зміг отримати нагороду за життя. Тож на церемонії прощання замість чоловіка нагороду передали його дружині. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Харків. Новини.
В Харкові працюють над створенням онлайн-чат-боту, де акумулюються ідеї та пропозиції з питань інклюзії, безбар'єрності і доступності. Про це розповів Юрій Шпарага, директор новоствореного профільного департаменту Харківської міської ради.
Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так: які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові? Так, це дуже важливо. Тобто з вами ми говоримо про те, що потрібно створити для вас. Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як 1562, там окремі розділи в ньому прописуються, куди ця інформація буде надходити, і вона буде попадати саме в наш департамент.
Харків'яни підтримують ідею створення чат-боту з питань безбар'єрності міста. Говорять, потреба в комунікації є, як і багато пропозицій, ідей та порад. Тим паче, хто, як не самі люди з інвалідністю, краще розуміються на цих питаннях. І тепер у них буде можливість висловити свою думку в офіційному інформаційному джерелі. Де краще встановити підйомник, а де пандус, яким маршрутом легше дістатися потрібної установи. Все це й не тільки планується обговорювати в чат-боті.
Для людей з інвалідністю, я думаю, буде непогано. Їм буде зручно, ну, я так думаю.
Це дуже класна ідея, це доречно, так, інклюзивність – це дуже важливо в плані нашого руху до Європи, так, до європейських цінностей. Так, дуже добре.
Ми беремо до уваги військовий стан. Так, достатньо, мені здається, буде актуально для військових, які мають якісь певні проблеми. То мені здається так, що це буде актуально. Чат-бот допоможе і чому ні? Немає якби таких нормальних заїздів для людей, які на візку. Наприклад, в ту ж саму аптеку, В лікарню. От саме проблема з пандусами достатньо актуальна. Бо навіть люди, які випробовували на собі можливість піднятися по цих пандусах, вони розуміли, що це майже неможливо. І так само матусі з колясками, ну, якби з візочками. Це також достатньо проблематично для них як спуститися, так і піднятися.
Жити в безбар'єрному середовищі – це світова практика цивілізованого світу, говорить директор департаменту. І Харків – перше місто в Україні, яке системно взялось за цю роботу. Процес запущено. Харків на шляху до абсолютної доступності і безбар'єрності. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Знаходячись в умовах перманентних обстрілів, харків'яни дедалі частіше почали освоювати навички тактичної медицини, адже такі знання за нинішніх обставин у будь-який момент можуть врятувати життя. Саме тому міська школа волонтерів АВА, що має на меті розвивати волонтерський рух у Харкові та робити хлопців і дівчат більш пристосованими до сучасних реалій, у рамках навчальної програми реалізує тренінги з основ тактичної медицини для молоді.
В нинішніх умовах молоді, кожному громадянину України дуже важливо знати і ефективно, правильно реагувати в екстрених ситуаціях і вміти надавати медичну допомогу собі та оточуючим. Ось і сьогодні молодь і теоретичні знання отримує, і практичні навички.
Заняття провели тренери з міжнародною сертифікацією з навчально-тренувального центру тактичної медицини на базі Харківського національного медичного університету. У центрі зазначають, що він був створений у першу чергу тому, що тактична медицина в Україні грає ключову роль у збереженні ефективної медичної допомоги пораненим в умовах бойових дій.
На наших тренінгах ми навчаємо людей основам домедичної допомоги в сучасних умовах ведення бойових дій. Ми навчаємо людей, як надати допомогу собі та постраждалим. Ми хочемо запровадити нашу філософію, яка полягає в тому, що ми пропагуємо постійно те, що люди мають купляти сертифіковане обладнання для надання цієї допомоги, що вони мають це обладнання завжди мати з собою, що не мають використовувати підробок, не мають економити гроші на своєму здоров'ї власному або на здоров'ї тих, кому вони надають допомогу.
Проведення тренінгу відбувалося на волонтерських засадах, проте бажаючі мали змогу надіслати донат на будь-яку суму, щоб навчально-тренувальний центр зміг покрити витрати на матеріал. Під час тренінгу учасники продемонстрували всю палітру емоцій. Коли тренери перейшли від теорії до практики, серйозні та зосереджені обличчя молоді змінилися на веселі та збентежені вирази, адже накладання турнікетів супроводжувалося доволі гострими відчуттями.
Ну, емоції <laughs> дуже вкрай, особливо коли два турнікети, спочатку на руку, а потім одразу на ногу робили. Ну, дуже корисний тренінг, дуже актуальний в наш час. Ну, на превеликий жаль, актуальність має.
Хлопці молодці великі, що допомагають, що роблять це благодійно.
У меня батько військовий, он сейчас является в зоне боевых действий.
У мене батько військовий, він зараз у зоні бойових дій. Він є і штурмовиком, і медиком, тому для мене це є основним напрямком. Ми живемо зараз у війні, де не зрозуміло, що буде через 5 хвилин.
Я вже на такому тренінгу вдруге від студентів медичного університету. Це потрібно, тому що якщо, не дай Боже, така ситуація, на жаль, в наші дні вона може статися, то важливо розуміти, як допомогти собі та оточуючим. Тому я думаю, що цей тренінг дійсно актуальний і потрібно, щоб наше населення дедалі більше було обізнано в даній сфері.
Дехто з учасників прийшов на подібний тренінг вперше, а дехто брав у них участь неодноразово. Проте спільним для усіх присутніх стало переконання в необхідності відвідування таких заходів, адже перша медична допомога, надана вчасно і правильно, може врятувати життя. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харків новини.
Видатний художник-реаліст, майстер історичної та жанрової картини, тонкий лірик і автор епічних полотен, він залишив колосальну творчу спадщину. До 180-річчя від дня народження Іллі Рєпіна у будинку художника відбулася виставка робіт сучасних митців образотворчого мистецтва. На відкритті були присутні представники влади, мистецтва та запрошені харків'яни.
Шановне товариство, я перш за все хочу передати слова привітання від мера міста Ігоря Терехова та подякувати вам за ту роботу, яку ви робите на творчому фронті, на мистецькому фронті задля нашої спільної перемоги. Сьогодні на нас дійсно знаковий день. Ми вшановуємо пам'ять видатної людини, нашого земляка, яка прославляє і нашу Харківщину, і місто без перебільшення на весь світ. Сьогоднішня виставка – це демонстрація досягнень як відомих майстрів, як сказав Віктор Іванович, які вже відсвяткували 90-річчя, а головне і наших молодих художників. І це свідчить, що харківська школа, вона має перспективу і буде розвиватися.
Як кажуть самі учасники заходу, культура та мистецтво під час війни є оплотом світла, надії і одночасно зброєю. Тому сьогоднішня виставка є надзвичайним діапазоном мистецьких напрямів, жанрів та стилів. На виставці представлені роботи таких художників, як Віктора Сидоренка, Володимира Бондаренка, Павла Макова та інших.
Зараз на цій виставці 100 авторів. 100 авторів і 170 робіт представлені. Незважаючи на війну, ми робимо великі художні акції. І я думаю, що найближчим часом вийде каталог цієї виставки, як і вийшов каталог графіки в Харкові. Мистецтво живе, мистецтво перемагає. Це наш мистецький фронт, який ми гідно продовжуємо в нашому будинку художника.
Так як я усе життя малюю, усе життя проводжу в творчості, то для мене це дуже важлива подія. Дуже важлива подія для нашого міста Чугуєва, бо це художник, який зробив великий внесок для нашого міста. Нинішніх художників мотивує та дає їм можливість розвиватися.
В мене є така думка про те, що мистецтво, воно врятує весь світ, тому я взагалі, коли приходжу на такого роду заходи, мені це дуже гріє мою душу, бо я дивлюсь на всі ці роботи, це дуже сильні художники, тому взагалі проводити такі заходи та виставляти свої роботи в такий час – це дуже складно, тому я розумію, що це дуже важливо саме для харків'ян, щоб вони проходили, дивились на те, що мистецтво воно є і воно процвітає.
У цей складний час, у період війни, наскільки важливі такі заходи для харків'ян?
Ну, я думаю, що вони важливі в першу чергу для мистецької спільноти, тому що побачити один одного, побачити свої роботи не в майстерні, а в виставковій залі, це, ну, може так пересічному громадянину і важко збагнути, що це таке і чому це важливо, але це дуже важливо, і це, мені здається, якоюсь мірою такі виставки і утримують в Харкові таку велику мистецьку спільноту.
Незважаючи на війну, мистецтво продовжує жити, народжуються неповторні твори з різноманітними сюжетами, які охоплюють філософські проблеми життя, виявляючи споконвічне прагнення до гармонії, миру та спокою. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Олександр Ус. Харків новини.